Ми знаходимося на полі. Сьогодні 6 жовтня 2015 року. Ми знаходимося на полі, що розташоване в межах Тернівської сільської ради. На околиці села, на виїзд траси Чуднов-Козятин. Дана земля в розмірі 30 гектарів. 2002 року за розпорядженням голови райадміністрації Купчика була виділена для соціального робітника, тобто ж своєї дружини Купчик Лідії Іванівни, яка є юридично і фактично власником цієї землі в розмірі 30 гектарів. З 2002 року по 2011 рік вона використовувала дану землю і платила в рік за 30 гектарів 1500 гривень. У 2011 році вказану землю взяв в суборенду Рибак Микола Васильович, і який в 2014 році передав своєму сину в другий раз в суборенду Рибак Юрію. Якщо взяти на сьогоднішній день, то Рибак Юрій сплачує за вказану землю 20 тисяч гривень. Батько його за таку ж саму експлуатацію сплачував 8 тисяч гривень. Так як зараз закон передбачає 4% сплату податків, в той час була 3%, але все рівно це не вся виплата за оренду землі на протязі 10 років.